Погруддя Ватутіна можуть перемістити до парку радянського періоду. З такою ініціативою виступив Полтавський офіс Інституту національної пам'яті. Днями через гарячу урядову лінію Кабміну регіональний представник Олег Пустовгар надіслав листа першому заступникові міського голови Полтави Валерію Пархоменку. Він запропонував розглянути на засіданні відповідної комісії це питання.
Бюст Ніколаю Ватутіну у публічному просторі Полтави возвеличує Союз Радянських Соціалістичних Республік і військові практики російських комуністичних військових злочинців. Ніколай Ватутін належав до Всеросійської комуністичної партії більшовиків. У тисяча дев'ятсот двадцятому і двадцять першому роках він придушував український визвольний рух за незалежність України і, зокрема, воював проти загонів армії Української Народної Республіки. Злочином проти українського народу є те, що під час Другої світової війни на лівобережній частині України за вказівкою Ватутіна радянське командування хапало, по суті, дітей ще неповнолітніх хлопців від шістнадцяти-вісімнадцяти років і без зброї і обмундирування кидали у бій. Тоді через цей військовий злочин полягло у битві за Київ, у битві за переправу через Дніпро десятки тисяч українців. Погруддя Ватутіну у центрі міста Полтави є наругою над пам'яттю воїнів російсько-української війни.
Перший заступник міського голови Валерій Пархоменко каже, такий лист отримував, але поки що ніяких рішень щодо цього питання ухвалено не було.
Все, що пов'язано з символізмами, які прийшли до нас разом з країною-агресором, повинно бути знищено на території міста. Вони звернення зробили, далі через депутатський корпус працювати, винести, якщо це комунальна власність, винести питання на сесію, передати, якщо не комунальна власність, по-тихому. А головне – це політичне рішення.
Парк радянського періоду, у який можуть перемістити погруддя Ватутіна, знаходиться на Сумщині. У ньому просто неба зібрали скульптури комуністичних діячів. Експонати до музею звозять з Сумської, Полтавської та Чернігівської областей. Мета таких місць – це переосмислення та вивчення історії, каже Олег Пустовгар. Нагадаємо, погруддя у Полтаві встановили на вулиці Ватутіна у дві тисячі тринадцятому році. У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого невідомі пошкодили дошку на підніжжі монумента. У червні дві тисячі шістнадцятого року і вересні дві тисячі сімнадцятого полтавці обливали окупаційний маркер червоною фарбою. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на ньому невідомі патріоти зробили напис «Ворог». У дві тисячі двадцятому полтавський осередок громадської організації «Сокіл» зібрав встановлену законодавством потрібну кількість голосів на офіційному сайті Полтавської міськради під петицією щодо переміщення пам'ятника до музейного простору. У червні цього року прихильники всеукраїнського громадського руху «Декомунізація Україна» провели громадську акцію «Геть з України, москаль некрасивий».
Таким чином привертаючи увагу міської влади до необхідності демонтажу погруддя Ватутіну.